З давніх давен діти навчались пізнавати та розуміти світ у процесі гри, і завжди поруч з дитиною була іграшка. У кожній країні є свої традиційні улюблені іграшки. Наприклад, в Італії це образ Піноккіо, у Німеччині – Лускунчик, в Японії здавна проводяться навіть свята, виставки традиційних ляльок. У багатьох народах світу популярними є музичні іграшки. Найпоширенішою музичною народною іграшкою в Україні є глиняний свищик. Його зазвичай виготовляють в образі дивоптаха, який співає подібно соловейку. Свистіння за допомогою цих виробів мало ритуальний характер, символізувало весняні пробудження та відганяло злі сили. В Україні народну іграшку виготовляли з найрізноманітніших матеріалів – дерева, сиру, тіста, соломи та лози, з глини, та найпоширенішими були дерев'яні та глиняні іграшки. Дуже цікавими є іграшки з сиру, що створювали здебільшого на Прикарпатті. Народні іграшки з тіста виготовлялися до календарно-обрядових свят. Вони були не тільки смачні, а й виявляли творчу сторону їх автора. Так, весною господині випікали для своїх малят жайворонки з тіста, аби ті закликали з вирію пташок. На Великдень пекли пасхальне ягня, на свято Миколая – Миколаєвого пряника. Вирощуючи хлібні злаки для харчування, наші предки не спішили позбутися того, що залишилося після збирання урожаю, обмолоту зерна. З соломи виготовляли найрізноманітніші речі, а ще чудові іграшки для дитячої гри та прикраси житла. Повсюдно у світі, де люди вирощували хліб, існувало це ремесло, але кожен народ додав у соломоплетіння своє неповторне, що є традиційним для його культури. У слов'янських народів існував звичай спалювати солом'яні ляльки на Масляну. Її смерть символізувала початок весни і відродження життя. Найпоширенішими українськими іграшками є вироби з глини. У кожному осередку народного мистецтва формувались власні традиції, як у ліпленні форми, так і в розписі глиняних виробів, розроблялися особливі сюжети. Відомі своїм неповторним українським колоритом іграшки з села Опішня, що на Полтавщині.
Колись фігурки тварин та людей належали до культових предметів, згодом вони втратили магічне значення і побутували як дитячі забавки, свищики або як узагальнені, дещо сатиричні зображення соціальних типів – урядовця, пані, селянина, козака тощо. Надзвичайно поширеними в кераміці різних регіонів України є скульптурки коників. Археологи розповідають, що за часів Київської Русі існували на нашій землі дерев'яні іграшки – коники, пташки та іграшкова зброя, луки, мечі, щити. Особливого розвитку виготовлення дерев'яних іграшок зазнало у XVIII столітті, коли розквітає ярмаркова торгівля. Найвідомішою дерев'яною українською народною іграшкою є яворівська забавка. Ці забавки виготовлялись з осоки та прикрашались традиційним яворівським розписом у вигляді вербових гілок. Для яворівського розпису характерним є використання трьох кольорів – зеленого, червоного та жовтого. Іграшки з дерева є й у багатьох інших народів, і це не диво, адже вони є екологічні. Чудовий приклад дерев'яної іграшки в іншій культурі – це конячка Дала. На сторожі традицій вікінгів стоїть далекокарнійська конячка, розписна народна іграшка, що стала національним символом Швеції. Також цікаво, що родовід відомої шведської компанії «Лего» розпочинається з народних дерев'яних іграшок. В народній іграшці передається любов і ласка багатьох поколінь. Вона формує духовні цінності дитини та зберігає у собі культурний код нації.